Ще влучніше та впевненіше. На базі ліцею номер 4 запрацював тир. У спеціально обладнаному приміщенні освоюватимуть навички стрільби школярі під час уроків захисту України. Також він буде доступним для вихованців спортивної школи.
Приміщення передано в оперативне управління третьої спортивної школи, але так як розраховано, що ми так само діти нашого закладу зможуть проводити уроки захисту України, відпрацьовувати стрільбу так, в цьому приміщенні, і, можливо, навіть і діти з інших шкіл, якщо поряд нема такого тиру.
Основний напрям у тирі – спортивна кульова стрільба. Тут уже працюють тренери ДЮСШ номер 3. Майстер спорту, тренер Анатолій Хруслов каже, приміщення обладнане усім необхідним, щоб діти вчилися стріляти.
Тир дуже непоганий. Для роботи на першість школи і чемпіонат України в ньому можна проводити. Він зроблений з таким розрахунком, що може витримувати і бойову зброю, як револьвери, пістолети, гвинтівки, автомати.
З часом, окрім зброї для спортивної кульової стрільби, тут хочуть навчити вправно стріляти із дрібнокаліберної. Для цього тир обладнали сучасним металевим кулевловлювачем та облаштували кімнату для зберігання зброї.
Тут буде можливість займатися на тир 25 метрів, а також 10 метрів. Це є олімпійськими дисциплінами. <clears throat> Наразі вже багато дуже зроблено. Я дуже дякую міському голові та департаменту освіти за те, що нас підтримують, і просто що це такий важкий час, але нам вдалося це зробити. Ми хочемо, щоб це був повністю об'єкт дозвільної системи для того, щоб ми могли працювати з дрібнокаліберної зброї. Ще необхідно отримати необхідні дозволи.
У приміщенні на території ліцею номер 4 тир уже функціонував. Тут його збудували і обладнали ще у 70-х роках. Однак з часом його зачинили, а будівлю використовували як господарське приміщення. Цього року місту вдалося відновити та вдосконалити споруду.
Це один з найбільших тирів і вже по всіх вимогах цей тир зроблений для того, щоб наші діти могли навчатися кульовій стрільбі. Дай Боже, щоб тільки потрібно було для змагань, а не потрібно для інших речей, вчитися елементарних речей, як поводитися зі зброєю, як з неї стріляти. Тому тішимося, що ще один тир в часі відзначення Дня Незалежності відновився.
Раніше такі тири були облаштовані у низці ліцеїв громади, однак новий є одним із найбільших. Віталія Кугуч, Ігор Попик, телеканал 402.